Вітаю вас на каналі, це магазин Jysk. Сьогодні оглянемо ціни на пледи, покривала, декоративні подушки, підставки під гаряче. Усім дуже дякую за огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Підставка джгутова із кокосового листя 115 гривень. Такий варіант 135 з вишивкою. Склад тканини поліестер та бавовна. Підставка поліуретан та поліестер 275. Підставка плетена овальна із пальмового волокна 175. Бежева поліестер 85. Такі варіанти по 65, також поліестер у трьох відтінках: сірий, темно-сірий та бежевий. Доріжка на стіл, паперовий шпагат 400 гривень, 37 на 150. Підставки під гаряче із цього матеріалу 100 гривень 4 штуки. Скатертина поліестер плямостійка 400, 140 на 2,40. Такий варіант 140 на 2,40, 100% бавовна 650. Подушка із ворсом на стілець 449, акрил та поліестер. Коричнева, сіра та бежева. Штучна овчина 60 на 90 1199. Коричневий світлий, сірий та бежевий, акрил та поліестер. Подушка з зав'язками на стілець 275 40 на 40. Бежева поліестер без зав'язок 250 38 на 38. Такий варіант 300 гривень. Світло-синя бавовна без зав'язок. Ціна 165 гривень 40 на 40. Такий варіант темно-синій 165. Поліестер бавовна. Наповнювач для наволочки 85 40 на 40 поліестер. 125 гривень у розмірі 50 на 50. Плед стьобаний кольоровий 140 на 2 999.
Поліестер. Подушка м'яка молочного відтінку 375, 50 на 50. Ущільнювач, довжина 90 см, ціна 250 гривень. Поліестер. Світло-сірий 175. Подушки декоративні по 115, блакитна, зелена та світло-коричнева. 40 на 40 мікрофібра. Плед пісочного відтінку 350 гривень, 130 на 170 поліестер. Подушка 45 на 45 300 гривень. Є ще такого плану плед з довгим ворсом. З однієї сторони він гладкіший, з іншої має довгий ворс. Ціна 900 гривень. Розмір 135 на 195. Подушка зелена 40 на 60 550. Зелена декоративна 235, 45 на 45 поліестер. Покривало у двох відтінках темно-синій і зелено-сірий. Ціна акційна 750 гривень. Розмір 240 на 260, 140 на 2, ніжно-рожеве і синьо-зелене 300 гривень, поліестер. Плед стьобаний 400 гривень. Розмір 170 на 135. Ось такі м'якенькі пледи по 1199 у двох відтінках, 2 на 2,20 поліестер. Штучне хутро 100% поліестер 195 на 135, ціна 850 гривень. Бежевий поліестер 550, 170 на 130. Подушка декоративна, синя 300 гривень, 45 на 45. Це дуже гарне покривало 1650 гривень, поліестер 2,20 на 2,40. Покривало бавовна 1350, 160 на 2,20. 2000 гривень, 2,20 на 2,40. Кошик чорний 47 на 43 см, ціна 450 гривень. Такі маленькі по 235. Такий варіант більший 400. 26 на 32 та на 20. Коробки 4 штуки різного розміру 350.
Така коробка для зберігання тканинна з ручками 350. Картонні коробки кольору хакі, додаткова знижка мінус 25% від ціни на ціннику, ціна 325. Кошик сірий 400. 32 на 27 та на 16 см. Кошик круглий 325, коробка з кришкою водорослі 650. Кошик натуральний 650, 23 см на 30. Відро для паперового сміття 650, висота 30 см. Коробки для зберігання по 600, дерево натуральне і меншого розміру 400 гривень. Кошики плетені по 235. Такий варіант 500, 25 на 25. Кошик плетений з ручкою 475. Коробка плетена, натуральні матеріали 450, 18 на 26 см. Така коробка 350 гривень, 28 на 28, 275, 26 на 18. Корзини плетені з ручками 550 гривень. 425 ось такий набір із трьох штук, дві менші та одна більша. Кошик плетений чорний з ручками 1150, 37 на 39. Такий варіант 1250. Коробки по 400 гривень. Ваза також 400. Такі варіанти у сірому кольорі по 275. 20 на 25 та на 16. Горщик коричневий 450. Всередині має клейонку, можна зразу садити вазон або ставити його з горщиком. Підставка натуральна 1150. Горщик натуральний 700.
Підставка висота 43 см, ціна 800 гривень. На два поверхи. І така ваза натуральна плетена 500. Нічник з таймером 1000 гривень. 1150 підставка, висота 60 см, чорний метал. Такий варіант підставки, висота 60 см, 1250. Усім дуже дякую за перегляд.